Добрий день усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами будемо вчитися робити шов. Самий звичайний шов голочкою уперед. Але ж спочатку давайте навчимося робити вузлики. Дивіться, у нас є голочка, є ниточка, вона вже, от бачите, вже ниточка в голочці і два краєчки. Що ми робимо? Трошки треба намочити оцей пальчик вказівний. Навколо пальчика ось так обернути ниточку і великим пальчиком з вказівного ось так ту ниточку, ось так її, ось так плотно, плотно, плотно. О, бачите, виходить ось така штучка. І тепер цю штучку ми раз, і виходить вузлик. Це дуже-дуже просто. Кого не вийде з першого разу, не хвилюйтесь, з другого, з третього вийде обов'язково. Тепер, що ми робимо? Вчимося робити. Беремо будь-яку тканину, беремо лінієчку, щось таке, що можна на тканині намалювати. Намалювали рівненьку, рівненьку таку собі лінію. І ми вчимося робити шовчик голочкою вперед. Тобто тільки вперед. Ось так. Раз і маленький, два. Знову туди, сюди. Правою ручкою, якщо ви правша, правою ручкою, якщо лівша, лівою ручкою, тримаємо голочку, а ліва ручка нам допомагає. Туди і обратно. Бачите, і виходить у нас ось такий шовчик. Таким шовчиком можна збирати наші іграшки. Бачите? Туди і обратно. Вниз і вверх. І робимо стіжочки маленькі. Ми з вами домовимося, що наша голочка – це маленька принцеса. І тому вона робить дуже-дуже маленькі кроки, наші стіжочки. І ось так гарно в неї все виходить. Вниз, вверх, вниз, вверх. І ось такі в нас виходить, ось такі гарні. Коли навчитесь по-рівному робити ось так гарно, ми з вами почнемо робити зараз іграшку, щоб закріпити наш шовчик. Дивіться, вирізали ось такий кружечок. Це в нас буде тулубчик лялечки діаметром 14-16 см. Що таке діаметр? Це ось так. Від цієї точки ось до цієї точки. О, через центр. Оце у нас діаметр. Отут може бути десь у когось вийде 14, у когось 15, у когось 15,5. Є, вирізали.
Тепер теж взяли що-небудь, намалювали лінію і по лінії гарно, гарно, де... А, на цій стороні видно. Ось так, бачите, зробили, зробили, ось так, шовчик голочкою вперед. Зробили шовчик ось так, голочкою уперед. Тільки вперед. Вниз, вверх, вниз, вверх. Є. І тепер бачите, що у нас? Трошки підтягнули, і воно саме вже збирається. О, це буде тулубчик нашої лялечки. Ми з вами зробимо гольницю лялечку. Так, трошки підсібрали. Тепер нам треба усередину щось туди покласти. Це може бути вата, а може бути от синтепон. У мене це синтепон. І ось так накладаємо всередину, накладаємо, накладаємо. Туди наповнюємо так нашу лялечку, щоб вона в нас була така товстенька, гарненька, така кругленька. І, о, і ще треба навіть трошки, бачите? Ось, зараз ми її тихо, заповнюємо, заповнюємо ось так нашу лялечку. Усю, усю ось так заповнили. О, о, бачите, як гарно. І ще трошечки. Ще трошечки. Отак, да, скрізь, скрізь треба це все заповнити, щоб було дуже-дуже гарно. Вона повинна така бути кругленька, товстенька, така гарненька. О! І тепер затягуємо. Затягнули, потягнули, затягнули. Ручками отак тримаємо, щоб воно у нас нікуди не дівалося. Ось, тримаємо ручками. Затягнули і тримаємо те, що ми затягнули. Тепер беремо нашу голочку і якщо тут з протилежного боку, ось так голочкою. О, та ви витягніть, будь ласка. Ось так голочкою затягнули і ось так. І тепер з цього іще разок, з другого протилежного боку. Тихо. О, та що ж таке? Тримайся, нікуди не дівайся, будь ласочка. А, вузлик вийшов не там, де треба. Порвалася. Значить, зараз зробимо все спочатку. Не зовсім все, а тільки закріпочку спочатку зробимо. Це не страшно. Ну, порвалася і порвалася, ти ж розумієш. Значить, закріпочку робимо спочатку. Ось так. І ось сюди.
Знову сюди і знову сюди. Ось так. От, щоб воно отак вийшло у нас. О, а тепер трошки тут і трошки тут. По кругу. І ось так по кругу ми нашу ось цю дирочку повинні закрити, щоб у нас дирочки не було. Ось так по кругу затягуємо і закриваємо нашу дирочку. Все. Затягнули, закрили. І тепер робимо закріпочку. На одному кінці раз, на одному місці два, три. Три рази зробили і обрізали. Все. І нікуди вже нічого не дінеться. Це у нас з вами буде тулубчик нашої лялечки. На наступному уроці ми з вами лялечку доробимо. До побачення!